Друзі, привіт! Давно планував записати це відео, але все ніяк. Отож, час настав, і поговоримо про те, як можна у середовищі Adobe Photoshop зменшити розмір картинки, фізичний розмір, тобто кількість його мегабайт, кілобайт, без втрати якості. Насправді якість ми втратимо в будь-якому разі, питання тільки в тому, чи кінцевий користувач, який буде дивитись на це зображення, відчує якусь різницю. Для чого потрібно зменшувати зображення, це окрема тема розмови, зокрема для того, щоб веб-сайт краще індексувався сервісами Google, для того, щоб швидше завантажувалася сторінка, для того, щоб при друці, скажімо, якщо це не онлайн, була краща чіткість, краща якість, для того, щоб берегти своє місце на жорсткому диску і багато-багато інших для того, щоб. Сьогодні сфокусуємо свою увагу на тому, як це ми робимо для веб і які інструменти маємо. Перед нами зображення, яке відображається добре. Я сподіваюся, відео зможе це відтворити на YouTube. Але я хочу для початку пояснити, які фактори впливають на розмір зображення. Усвідомлення і розуміння цих факторів дозволить нам ними маніпулювати так, щоб зберігати якість. Картинка на моєму екрані вміщується від краю верхнього до нижнього на повний зріст, тобто вся картинка цілком, але це лише 45% від її загального потенціалу, адже екран у мене менший, аніж розмір картинки, який становить 3034 на 3793 пікселі 300 ppi. Це означає, що картинка може бути більшою, ніж я її можу помістити на екрані. Зокрема, якщо ми її відтворимо на всі 100%, то ми будемо бачити лише певну частину цього зображення. У випадку з Photoshop ми можемо наближувати, ми можемо рухати картинкою вліво-вправо і розгледіти усі її деталі, але на вебсайті ніхто такого не робить. Отже, є якась ширина колонки сайту, на якій публікуємо зображення, скажімо, на всю ширину його потенційного відображення. Тому, якщо ми можемо відрізати оцей потенціал, який не використовуємо, зможемо зменшити фактичний розмір зображення. Окрім розміру, тобто ширина і висота зображення, у нас також впливають ще два чинники. Один із них – це quality, тобто якість. Відтак, якщо якість у нас буде більшою, то у нас буде більша кількість деталей і, відповідно, більша вага зображення. Якщо якість буде меншою, то буде зворотній варіант. А також цифровий формат зображення. Їх є дуже багато. Ми сьогодні зосередимось на трьох найбільш популярних і найбільш запотребованих, зокрема, це jpeg, webp та png або png, називаємо, як звучить, так і хай буде добре. Отже, перше, як дізнатися ширину зображення на сайті? Я покажу на прикладі Conspectus, дуже рекомендую, це наша платформа, де ми збираємо окремі корисні туторіали. На На інших сайтах працює аналогічно. Для того, щоб ми дізнались розмір зображення, відкриваємо ту публікацію чи ту сторінку, де ми хочемо опублікувати його. Бачимо, що ширина цього сайту значно менша, аніж ширина мого екрану. Зверніть увагу, якщо взяти за край браузера і почати його масштабувати, то спочатку з'їдаються, так би мовити, ліве і праве поле. Це якийсь запас, який потрібен для того, щоб на дуже великих екранах не розтягувало надміру контент сайту. Тобто, якщо екран буде значно більшим, ну, відповідно, і поля оці будуть значно більшими. І навпаки, якщо ми працюємо з якогось маленького ноутбука чи нетбука, треба розуміти, що сайт має здатність більшість сучасних сайтів адаптуватися під ширину екрану. Тобто, якщо це смартфон, то воно його буде стискати. Тому для того, щоб визначити максимальний розмір картинки, треба встановити у нас масштаб браузера на 100%. І далі переконатися, що у нас є якісь поля, які ще мають куди зрізатися. Інакше немає гарантії, що сайт зараз повністю розкрив свій потенціал. Далі, правою кнопкою мишки натискаємо на зображення, де ми плануємо аналогічне зображення виставити своє, натискаємо "Перевірити", і відкривається консоль. У консолі є код. В коді, якщо не розбираєтеся, та й не треба, треба тільки навести на той рядок, який одразу підсвітився. Отже, зверніть увагу, я клікнув на зображення, вибрав "Перевірити", і воно мені одразу підсвітило той фрагмент коду, який відповідає за картинку. Угорі ліворуч, ось тут, у нас при наведенні показує власне розмір картинки. Це 764 на 509 пікселів. Отже, зображення, якщо ми сюди вставимо навіть більшого розміру, то воно все рівно не покаже його ширшим, вищим, аніж зображення, ніж той фрейм, який для нас виділений. Зазвичай ми говоримо про основний показник, це width, тобто ширина. І цей параметр завжди йде першим. Якщо дивитись на цифри саме цього зображення, то параметр ширини стоїть 764,2 пікселі. Висоту ми можемо ігнорувати, тому що висота у більшості випадків буде підганятися під ширину. Тобто основний показник беремо ширину. Чи є сенс робити зображення більшим, тобто давати йому якийсь потенціал? Так, певно, що є, тому що ніхто не впевнений, що рано чи пізно ви не вирішите зробити якийсь ребрендинг сайту, скажімо, зробити цю ширину чуть-чуть більшою. Тобто картинки доведеться всі заново переробляти. Також є ще один нюанс, про який рекомендую почитати, це специфіка Retina дисплеїв. В більшості це стосується ноутбуків Apple. В них щільність пікселів, розмір пікселів удвічі більший, аніж у звичайних моніторах. Також це і виробники інші бренди моніторів. Але суть така, що розмір самого зображення візуально виглядає одинаковим.
Але при цьому щільність пікселів має бути вдвічі більша для того, щоб зображення виглядало чітким. Прочитайте про Retina Screen, і воно стане більш зрозумілим. Тому у більшості для картинок, які я публікую в себе на блозі, я даю розмір значно більший. Зазвичай це x2. Тобто беремо оцей параметр, який у нас є 764, множимо на 2 і будемо мати орієнтовний розмір картинки, який буде оптимальним для Retina екранів на конкретно цьому сайті. Отже, ми відкриваємо якесь певне зображення, обираємо меню Image. У випадному меню обираємо Image Size, тобто розмір зображення. У модальному вікні, яке з'являється, у нас є параметри width – ширина, height – висота, також Resolution 300, це означає 300 пікселів на дюйм квадратний. Для інтернет-зображень нам ніколи не потрібно ставити Resolution 300. Для цього ми використовуємо значення 72, іноді 144, але 72 для більшості побутових варіантів нам підходить. Зверніть увагу, коли ми змінюємо значення Resolution, тобто PPI, у нас автоматично змінюється значення width та height. Тому спершу змінюємо Resolution, а тоді підганяємо width під потрібне нам значення. На прикладі Conspectus воно становить 1400. При зміні width не міняється Resolution, але при зміні Resolution міняється width та height, тому послідовність саме така. Також рекомендую визначати спосіб ресемплінгу не як автоматичний, а в даному випадку саме як Bicubic Sharper. Він застосовується і дає найкращий результат, коли ми робимо з більшого зображення менше. Коли готові, натискаємо на ОК. Тепер я обираю файл, обираю Save As і зберігаю його у тому ж форматі, в якому воно було, тобто jpeg. Даю йому назву Big Size 2 та зберігаю. У модальному вікні, яке з'являється, у мене запитують, чи я хочу зберегти його у якості 100%, тобто якість 12 максимальна, або можу за допомогою цього повзунка зменшити якість і тим самим зменшити його розмір. Вже зараз Photoshop підраховує, що орієнтовний розмір файлу буде 1,1 МБ. Для порівняння, оригінальний файл, який відкритий у Photoshop, має розмір 4 МБ. Це та сама фотографія, яку ми бачимо тут на картинці. Тобто за допомогою зміни лише параметра width, height і PPI ми його вже зменшили щонайменше на 2, майже на 3 МБ, тобто 2 МБ 900 КБ орієнтовно. Якщо ми будемо переміщувати цей повзунок вліво, то розмір файлу буде зменшуватися ще більше. Наприклад, якщо я перетягну його на якість 10, то розмір файлу вже буде становити 375 КБ. Ми платимо за цей розмір ціною якості картинки. Пропоную зараз зберегти файл і переглянути, що у нас вдасться на виході. Отже, ось наша картинка, її розмір 355 КБ, і попробуємо відкрити її в одному вікні з оригінальним зображенням.
Отже, на картинці ліворуч у нас картинка після обробки, на картинці праворуч оригінальна картинка. Чи бачите ви якусь різницю? Так, вона є. Якщо на перший погляд порівняти, сподіваюся, YouTube зможе це передати, у нас картинка стала більш різкою. Також у нас з'явилися деякі артефакти у градієнтах. На шкірі це мало помітно, оскільки шкіра доволі така неоднорідна, у неї є доволі сильні переливи і є доволі сильні тіні, але на легких градієнтах, які у нас є на бекграунді і особливо у темних ділянках, на своєму екрані я бачу деякі артефакти, які проявились. Але врахуємо, що картинка стала меншою на більш ніж 3000 кілобайт. Для інтернету це дуже великі показники, і в даному випадку я думаю, що вони того варті, тобто такий спосіб, як на мене, видається доволі таким релевантним. Однак 300 з гаком кілобайт – це все ще багато для інтернету, тому можна пробувати ще більше компресувати зображення, однак не варто перестаратися, щоб не загубити повністю якість. Є ще один спосіб, як ми можемо швидко експортувати зображення. Я відміню операцію, тобто наша картинка знову повертається до свого повного розміру. І другий спосіб у нас відбувається шляхом команди Export. Для цього ми обираємо Файл, Export, Save for Web. У цьому вікні я теж міняю параметр width, тобто ширина, на, скажімо, 1400. Тут я не маю можливості вибирати PPI. Тобто те, що є у цьому вікні, автоматично підганяє значення нашого зображення під ту оптимізацію, яку Photoshop вважає найкращою. У прев'ю я вже бачу різницю. Ліворуч у нас оригінал, праворуч у нас кінцеве значення зображення. І, очевидно, з градієнтом є серйозні проблеми. Тому повзунок, який відповідає за quality, це та сама якість, яка була у попередньому методі, пробуємо перемістити на те значення, ну хоча б, скажімо, відсотків 80-85. З градієнтом стає краще, все-таки деякі артефакти ще є, але якість зображення непогана. Бачимо, що при цьому методі зараз у мене загальна якість картинки, вона доволі така велика, тобто все-таки 498 кБ. Для експерименту я її понижу, скажімо, до значення 56. 56 і збережу. Дам назву цій картинці Big Size 3. Порівняємо. Отже, у нас є тепер три зображення. Раз, два, три. Відкривається чомусь два в одному вікні. Отже, Big Size 3 для порівняння з попереднім стисненням, очевидно, промальовує проблеми в бекграунді, проблеми в градієнтах, в переході між світлим і темним чи в градації кольорів.
Очевидно, що більша різниця ця, коли ми порівнюємо оригінал з тим, що в нас відбулося після компресії. Чи варто настільки сильно вжимати зображення? На мій погляд, ні. Але це зображення, яке я використовую для цього відео, воно доволі специфічне. У ньому справді складна ситуація, коли ми маємо цікаві переливи в тінях, і оці артефакти проявляються доволі швидко. Однак, якщо ви подивитесь на шкіру, на обличчя, на плаття, то артефактів на них відслідкувати набагато важче. Так, вони є, але побачити їх неозброєним оком або не шукаючи їх навмисне, буде доволі важко. Тому в більшості ситуацій ми дуже легко можемо ставити повзунок quality і на 50, і навіть іноді і на 30%, і не буде ніякої помітної втрати по якості, якщо на зображенні немає специфіки з градієнтами. Врахуйте це, бо справді цей метод дієвий. Доволі часто я чую про те, що онлайн-редактори справляються з компресією зображень не гірше, аніж Photoshop. Я ставлю під сумнів таку думку. Об'єктивно, я думаю, що вони роблять добре свою роботу, і в більшості випадків їхнього функціоналу більш ніж достатньо. Але давайте спробуємо на ділі. Один з найбільш популярних сервісів називається TinyPNG. Справді легендарний ресурс з прекрасним API, з прекрасним функціоналом і дуже простий у використанні. Усе, що потрібно, зайти на сайт, відкрити ваше зображення, перетягнути його сюди. Можна перетягнути до 20 фотографій одночасно. Я перетягую оригінал. Далі відбувається якась магія, і щасливий ресурс мене повідомляє про те, що зображення зменшено на 93%. Це справді феноменальний показник. На виході у нас зображення буде мати тільки 287 кБ. Зберігаю зображення, отже, в два кліки завантажив, викачав. І хочу порівняти. Отже, є Big Size, це наш оригінал, який я завантажив, і оця от картинка, яку зараз нам видав, Tiny PNG. Відкриваю. І оце наш результат. Я думаю, що неозброєним оком помітно, що відбулося з архітектурою бекграунду. Так, справді, знову ж таки, по лиці, скажімо, по руках, на платі цієї моделі страшної біди не відбулося. Але гляньте у деталі. Отже, чи готові ви платити за таку якість? Я ні. Я не готовий жертвувати настільки сильно якістю зображення, щоб допускати отакі от артефакти. Для порівняння, ось оригінальне зображення. Воно насправді теж ретушоване, тобто в ньому вже є деякі оці хвилі градієнту, але погодьтеся, що їх набагато-набагато менше, ніж те, що відбулося після стиснення зображення за допомогою онлайн-ресурсу. Тому віддаю належне, сам використовую TinyPNG. Справді хороший ресурс, справді в нього дуже швидка і якісна робота, і коли треба пачкою обробити серію знімків, то він справді справляється з цим добре. Але якщо нам потрібно зробити щось дуже якісне і з максимальним контролем цієї якості, тоді тільки Photoshop. Ще один нюанс у Photoshop, на який прошу звернути увагу, це формат. Отже, ми вже поговорили про розмір зображення, висота і ширина мають бути оптимальні для кожного конкретного випадку.
Якість. Ми можемо контролювати якість, і на одній фотографії, якщо ми ставимо повзунок, скажімо, на 60%, то це дуже мінімальна втрата по якості, але суттєва зміна кількості мегабайт, кілобайт і так далі. Для деяких зображень не відчувається проблем з якістю, навіть якщо ми ставимо на 30%, зображення стає дуже маленьке, але от таких артефактів не проявляється, тому що немає градієнтів. На сам кінець поговоримо про формат. Справді, їх буває багато. Найбільш популярним зараз залишається jpeg. Набуває популярності webp, оскільки його можливості до стиснення компресії вони справді розвиваються і ростуть. І не можемо відмовитися від png, тому що він підтримує прозорість. webp частково підтримує прозорість теж, тому я думаю, що рано чи пізно він замінить собою png. Отже, яка магія у webp? Для збереження у цьому форматі нам потрібно спершу зменшити розмір зображення. Я обираю Image Size, обираю значення width, таке, яке було 1400, роблю Resolution, зробив помилку, зараз воно все злетить, 72, вертаю 1400 і натискаю на ОК. Отже, моє зображення зараз знову маленьке. Тепер, коли я зберігаю, вибираю файл, обираю Save As, мені потрібно у випадному меню вибрати формат, який називається webp. На наступному етапі я все-таки переназву його на 4 для порівняння. З'являється модальне вікно, у якому знову ми бачимо можливості вибирати параметр Quality. За замовчуванням він стоїть на параметрі 80, 100% буде без втрати якості. В такому випадку ми не відчуємо ніякого стиснення. Я пропоную вернутися до значення 80 і зберегти. Порівняємо. Отже, ось наш webp, ось те, що нам видав онлайн-ресурс. На мій погляд, webp суттєво сильніше стиснув зображення, тобто у нас 81 кБ проти 287. Але і по якості webp значно більше якості забрав, аніж онлайн-ресурс, аніж jpeg, аніж тим більше оригінал. Тому, коли ми говоримо про webp, у нього загалом стиснення відбувається дуже потужно, порівняно 80% лише якості ми обіцяли забрати, він стиснення зробив, компресував дуже багато, але при цьому втратилося і дуже багато якості зображення. Якщо ми збережемо просто на 100% якості, то матимемо отакий результат. Отже, webp, наступна спроба, Big Size 5, зберегти і поставимо якість на 100%. Окей. Наш результат ось такий. Втрати по якості я не бачу. Але зверніть увагу, на 100%, хоча ми зменшили до 1400 кБ його розмір, на 100% він все-таки займає 500 кБ. Це доволі багато. Тому, якщо ми говоримо про webp і про градієнти, то його краще тримати в якійсь такій позиції між 90% якості і 100%.
Для мене 500 кілобайтне зображення не є хорошим показником для інтернету, тобто його треба буде в більшості випадків все-таки ще зменшувати. Але я не готовий до такої якості з маленьким розміром, до такої не готовий, таку можу терпіти, отака може бути прийнятною, і оригінальне наше зображення, ось воно отаке. Тому для мене все-таки варіант з jpeg, з хорошою прогрузкою і хорошою доробкою, він виявляється, ну, можливо, найкращим і найакуратнішим варіантом, який є. Судіть самі, звертайте також увагу на те, що webp, специфіка його у тому, що він новий, і старі браузери, особливо Safari, відносно недавно навчилися його підтримувати. І тому, якщо ви маєте потенційну цільову аудиторію старими комп'ютерами, старими неоновленими браузерами, то на місці світлин webp буде показувати просто порожнє віконце. Другий момент, який треба врахувати з цим форматом, що у старих версіях Photoshop його просто немає. Є простий спосіб, як його довстановити у старій версії. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, я покажу, тому що справді цей формат надзвичайно перспективний і він скоро замінить і jpeg, і png. У контексті роботи з png треба звернути увагу на наступне. Якщо ми просто картинку, фотографію будемо зберігати у форматі png, то ми будемо завжди програвати за розміром. Тобто він не може оптимізувати власне кількість в мегабайтах, гігабайтах і так далі. Збережу його під номером 6, png, зберігаю. У нас є можливість вибирати між Large, Medium і Smallest. Я оберу Medium, натискаю ОК. І ось наш результат. Отже, png дає нам результат в середній якості це 2,6 МБ. Це дуже багато. Тобто ми з 4 виграли не так багато для того, щоб цей формат юзати. Знову ж таки, я кажу про нашу ціль, що ми хочемо отримати найменший розмір з найменшою втратою по якості. Тому що якщо ми говоримо про якість, то вона тут висока. Але і кількість мегабайтів, на жаль, також багато. Тоді чому png зберігає свою популярність? Тому що не всі зображення – це фотографія та ще й з таким складним градієнтом. Є зображення як оце. У ньому мінімум кольорів і його компресувати набагато простіше. Наприклад, якщо ми оберемо файл і зробимо знову ж, оберемо варіант з експортом, то у нас є аж два способи його експортувати. От jpeg відкидаємо, тому що він не тримає прозорість. Є варіант png 24. Оригінальне зображення в png 24 має 18 кБ. При повторному стисненні нам пропонує зжати його до 15 кБ, що все-таки багато для іконки. Але є зображення, як, наприклад, PNG 8, png 8, і у нього можна обирати значно меншу кількість кольорів. Наприклад, 4 кольори, розмір файла буде 5 кБ з невеличким хвостиком. Це дуже маленький розмір. Ми бачимо, що при дуже великому наближенні в нас зображення починає розсипатися отакими от пікселями, шумами. Тобто помітно, що воно трошки страждає порівняно з оригіналом, але ще раз, в оригінальному розмірі на 500 пікселів, ви його просто не побачите. Можна поставити 8, тоді в нас буде краща якість набагато, тоді взагалі неможливо це розгледіти, і все-таки це буде 5 кБ розмір, що набагато краще, ніж, скажімо, варіант з PNG 24. Цей спосіб не підійде для експорту фотографій, тому що коли ми експортуємо зображення растрове і ставимо йому такі ж параметри, наприклад, PNG 8 і, скажімо, там 4 кольори, то ось що відбувається з нашою картинкою. Це вже не фотографія, це вже щось мальоване, перемальоване, з шумами, з артефактами, з чим хочеш. Тобто таким способом ми не виграємо гарної фотографії, при тому зверніть увагу, що її розмір становить 194 кБ. Тобто, ще раз, в залежності від формату, 100 з гаком кілобайт можемо вижити з jpeg з дуже хорошою якістю, а можемо обрати не той формат, в цьому випадку PNG 8, і мати майже такий самий розмір і дуже-дуже погану якість. Тому тріада, про яку я почав говорити на початку, ось ця, вона має три компоненти. І всі три компоненти мусять бути обрані збалансовано під кожен тип зображення. Тоді буде найкраща якість з найменшим розміром. Якщо вам сподобалось це відео, я сподіваюся, воно було корисним. Будь ласка, підтримайте канал. Коментар, дзвіночок, підписатись на оновлення, підписатись на канал. Будемо робити більше, будемо старатись робити краще. Успіху!